Доброго вам здоров'я, шановні, 23 грудня. Сьогодні в нас вівторок, новий вівторок, зрештою, бо це в нас перший вівторок, який відбувається після молодика в цьому місячному циклі. Православна церква згадує сьогодні преподобного Нифонта, єпископа Кіпрського. Ну а ми з вами дивимося на погоду. Яка сьогодні погода, який день по погоді сьогодні, такий буде листопад наступного року. Ми це придивляємося вже, це 11-й, виходить, в нас день підряд від Спиридона до Святвечора. Ми дивимося кожен день на погоду і примічаємо, чи вона вітряна, чи безвітряна, чи ясна, чи пасмурна, чи холодно сьогодні, чи може не дуже холодно, тепленько. І, ну, чи мокро, чи не мокро, дивимося, загалом тенденцію улавлюємо і робимо висновки відповідно до того кожного дня, а кожен день відповідає за якийсь місяць. От сьогодні в нас день, який відповідає за листопад наступного року. І з цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, що сьогодні не можна робити. Так само я розповім в цьому відео. Обов'язково додивіться його до самого-самого кінця. О, зараз вам розповідаю і пригадала, що, здається, 2 чи 3 останніх відео я забула сказати, що треба відкладати кожен день по полінцю. Кожен день по полінцю, щоб було так само від Спиридона до Святвечора, щоб було 12 полінець, на яких на Святвечір, не на Святвечір навіть, а сьогодні вже можна починати це робити. Що сьогодні треба вже пекти і робити оці 12 страв пісних, які ми маємо поставити на стіл. Це сьогодні вже, бо ми погоду ми приміряємо з наступного дня після Спиридона, за нею дивимося, а полінця, починаючи від самого Спиридона, щоб 23 числа в нас останнє полінце було відкладене. Якщо ви не відкладали полінця, то це мають бути сірнички. Можливо, сірнички, можете по одному сірничку символічно просто відкладати і потім на них щось сьогодні або завтра зранку вже розпалити це вогнище і почати на ньому готувати ці страви, про які я і сьогодні, і завтра буду вам розповідати, бо, зрештою, день сьогоднішній, він багато в чому підготовчий день до завтрашнього. Завтра дуже такий насичений день. Я як подивилася, скільки я зібрала для вас матеріалів на завтра і на післязавтра, я ще буду думати, як їх вам подавати, тому що там, ну, якщо все це записувати, це буде двогодинне відео, реально. От. <laughs> Частину я намагатимусь перенести все ж таки на день сьогоднішній, бо дійсно деякі справи можна ще з 23 числа починати робити на Вілію. От, а завтрашній вже день і післязавтрашній день я більше так сконцентровано буду намагатися давати вам інформацію. А взагалі я вам дуже-дуже раджу подивитися минулорічні мої відео, бо цьогоріч у мене буде інша інформація, не та, що, ну, і буде в певною мірою вона буде перекликатися, звісно, бо це ті самі свята.
Такий основа костяк буде повторюватися, а так, зрештою, інформація буде зовсім друга, бо я дуже багато чого відшукала за цей рік і постійно впродовж цього року, коли я щось відшукувала, я постійно відкладала цю інформацію і, бачите, там на 2 години, <laughs> напевно, що вистачить. Ну, я не буду записувати двогодинне відео, ну це вже буде забагато, мені здається, ніхто цього не витримає. Я завтра буду старатися в півгодини вкластися. І сьогодні треба вже вкладатися пошвидше, бо я дивлюся, що я вже наговорила тут на 3,5 хвилини. Так, значить, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте лайк, вподобаєчку, обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте цю інформацію, встроюйте в групи в Вайбері, в Фейсбуці, в Телеграмі, якщо є тематичні групи, рідним, родичам своїм розсилайте, хто цікавиться цією темою, народним календарем українським. Це єдиний такий живий, прям актуальний на 2025 рік народний український календар. З етнографічних джерел вся інформація. Я тут нічого не вигадую для вас і нічого не переписую просто з інтернетів. Я беру, куперсаюсь в старих книжках, в етнографічних джерелах, в яких наукових працях, передивляюсь архіви етнографічні, які є, там свідчення, які я знаходжу. Все-все це я додаю до цих своїх відео. Тож, будь ласочка, дуже цінна дійсно інформація, розповсюджуйте. Ну і сьогодні, 23 грудня, у вівторок, я дякую Господові Богові за цей чудовий день, я дякую всім заступникам небесним за заступництво і всім нашим захисникам дякую за захист. Слава Україні! І я продовжую. 23 грудня вшановують преподобного Нифонта, єпископа Кипрського. Ім'я це означає тверезий та розсудливий. Його житіє сприймається як наочне свідчення Божого промислу про людину і водночас як повчальний шлях для кожного, незалежно від століття. Хоча Нифонт жив в IV столітті, історія його внутрішньої боротьби і духовного оновлення залишається близькою і зрозумілою людям 21 століття. Нифонт народився на півночі Малої Азії, а освіту здобув в Константинополі. В дитинстві він був лагідним і смиренним, любив богослужіння і тягнувся до добра. Та з роками в юному віці він тяжко оступився і впав в такий духовний стан, що сам почав лякатися власного життя і вчинків. Переломним моментом стала зустріч із старим другом, який із подивом сказав, що обличчя Нифонта потемніло, ніби втратило світло. Ці слова глибоко вразили його. В розпачі він звернувся з гарячою молитвою до Пресвятої Богородиці, просячи заступництва та милості. Після довгої молитви Нифонт побачив, як на іконі лик Божої Матері посвітлів, і вона всміхнулася. З того часу він невпинно молився до неї, уважно стежачи за своїм внутрішнім станом. Коли він знову оступався, йому здавалося, що Богородиця відвертає свій погляд, а після щирого каяття і сліз знову милостиво дивиться на нього. Так, через постійну молитву і покаяння Нифонт поступово повністю змінив своє життя.
Після тяжкої недуги, від якої він отримав зцілення за заступництвом Божої Матері, Нифонт прийняв чернечий постриг. Він вів суворе подвижницьке життя, стримуючи пристрасті і укріплюючи дух. За свою ревність отримав від Господа особливий дар – розпізнавати підступи лукавих духів і протистояти їм, а також бачити духовні події, приховані від звичайного людського зору. В похилому віці Нифонт прибув до Олександрії, де у видінні було відкрито, що саме він гідний єпископського служіння. Невдовзі його поставили на єпископську кафедру в місті Констанція на Кіпрі. Архієрейське служіння святителя було нетривалим, але глибоким і сповненим турботи про паству. За кілька днів до свого відходу з цього світу Нифонт дізнався про близьку годину і всю останню ніч провів в молитві за себе та людей, довірених йому Богом. В молитві йому з'явився Янгол Господній і сповістив про приготований для нього вічний спокій, наповнений миром і світлом. В народі господарям та господиням не було коли присісти 23 грудня. Всі активно готувалися до Різдва. Сьогодні, зрештою, у нас з вами, шановні глядачі, останній день, коли можна і слід прибирати до свята. Вже завтра на Вілію можна і треба буде тільки готувати на святу вечерю. Вам просто не буде часу займатися ще якимось прибиранням. Тому прибирання все треба зробити, завершити, зрештою, сьогодні. Хата напередодні Вілії набувала святкового вигляду. Сволоки на свята білили або мастили фарбою, вбирали паперовими квітами, різдвяними прикрасами, солом'яними ланцюжками, павуками тощо. До святої вечері все мало бути запораним, прибраним. Цими днями в українських хатах часто з'являються витинанки – паперові прикраси, якими оздоблювали житло до свят і важливих календарних моментів. Витинанка походить від слова «витинати», тобто вирізувати, є видом народного декоративного мистецтва, що поєднує лаконічність форми та вишуканість образу. Це були як прості, орнаментальні, так і сюжетні прикраси, ажурні або силуетні, створені з паперу. Для витинання використовували ножиці різного розміру, ніж, сокирку або спеціальні інструменти, які майстри берегли і передавали із покоління в покоління. Основним матеріалом залишався папір – білий чи кольоровий, інколи тонкий картон. Витинанками прикрашали стіни, полиці, комини, <laughs> печі, а особливо вікна. На квартирках з'являлися ажурні фіранки, які створювали відчуття світла й урочистості. Їх використовували і в повсякденному побуті, і під час підготовки до релігійних чи світських свят.
Орнаменти здебільшого були геометричні, рослинні, але траплялися зображення людей, тварин, птахів, предметів хатнього вжитку або архітектури. Папір часто складали навпіл, вчетверо чи восьмеро, завдяки чому з'являлася симетрія та чітка усталена композиція. Саме так виникли традиційні паперові сніжинки, якими і ми з вами, шановні глядачі, прикрашали колись свої вікна на Новий рік. Пригадайте ваше дитинство або вашу молодість. Точно таке було. Найбільше витинанки були поширені на Поділлі, Подніпров'ї та Прикарпатті. За виглядом і технікою вони могли бути ажурними, коли зображення створювалося прорізами в одному аркуші, або силуетними, де фігура читалася за зовнішнім контуром. Були прості з одного аркуша і складні, аплікаційні, з кількох шарів паперу, часто багатоколірні. Такі композиції або складали з окремих елементів у єдине ціле, або накладали шарами, створюючи багатий декоративний ефект. Сьогодні, шановні глядачі, господарю та господині слід лягти спати якомога раніше, бо на Вілію або на святвечір, ну, на день, що передує Різдву, на предсвято Різдва, господар та господиня їм годиться прокидатися о першій або другій годині ночі, дуже-дуже рано. Втім, в будь-якому разі треба встати завтра ще вдосвіта і наносити води. На тій воді, яку принесуть вдосвіта, треба буде готувати всі завтрашні страви. Сьогодні, втім, печуть паляниці, ввечері це роблять. І взагалі можна сьогодні спекти, зробити все таке, що печеться і може почекати в готовому вигляді. Так само ставлять сьогодні в піч книші та колачі, пісні пиріжки. Значить, даю одразу рецепт, стародавній рецепт. Ви знаєте, що в мене всі рецепти стародавні. Книшик, як він робиться. Тісто робиться як на пиріжки, далі смажиться цибуля на олії або на маслі. У вироблених коржиках, завтовшки як палець, видушують посередині ямку. Накладають туди цибулі на кожен або сирої капусти. Потім роблять 4 розрізи і зліплюють, як рожан, щоб цибулю було видно. І печуть їх, як пиріжки. Бачите, можна робити їх або пісні, і тоді можна поставити їх буде на вілію, саме на святвечір, бо там тільки пісні страви мають бути на столі. Або можна на маслі приготувати, і тоді це вже, ну і начинку якусь іншу взяти, і тоді це вже буде скоромна страва, і її можна буде з'їсти вже 25 грудня на Різдво, коли буде розговіння, розговітися от такою стравою.
Також сьогодні годиться приготувати узвар. Значить, для узвару так само даю вам рецепт. Взять сушених груш, яблук, вишень, слив, родзинки і ріжків. Облить і налить вареною водою. Накрити покришкою і поставить в піч до ранку. Вранці вийнять з печі, налить меду і поставить у холодне місце. Коли буде треба, подавати. Ну, ви розумієте, по приготуванню цієї страви, точніше, це напій, по цьому приготуванню це тільки сьогодні можна встигнути зробити на завтра, щоб він був готовий. Бо завтра вже святвечір ввечері не вийде. Це тільки сьогодні на ніч. Значить, ми ставимо в піч і готуємо. І, до речі, в нас з вами узвар – це одна з таких основних традиційних страв, які обов'язково мають бути на столі на завтрашньому. Бо в нас, знаєте, в давнину, прям в давнину, в давнину ні чаю не було, ні кави, нічого такого. Пили узвар, пили різні напоїв дуже багато було, які виготовляли. То узвар був одним з таких напоїв. Звісно, це пісна страва, і вона ставиться обов'язково завтра на стіл. Сьогодні, втім, в хаті до вечора має бути повністю чисто, прибрано, помито, почищено все, і підлога має бути святочно застелена. Чим вона застилається? Соломою та сіном вона застилається згідно з українських традицій. До завтрашнього дня слід обов'язково всі дірки в лаві, чи де вони є, їх треба, щоб вони на святу вечерю були забиті, заткані, і щоб туди нічого зле не залізло, не залишилося, не притаїлося в хаті і не перешкодило б сонцю та духам прийти завтра на святу вечерю. А це разом визначало, що і рот недобрим людям буде затканий, щоб нічого недоброго не говорили в цей час на родину. Ще краще сьогодні це зробити, бо завтра вже буде нема коли. Треба подбати, щоб у вас була хоча б одна воскова свічка на завтра. Ну, десь вже пошукайте, знайдіть, купіть. Це дуже важливо, щоб саме воскова свічка завтра горіла на святій вечері під час саме святої вечері. Чому саме воскова свічка має бути? Віск – це продукт великої, важкої, щирої і невсипущої праці. Бджола, яка зробила цей віск, це символ людини. Крім цього, воскова свічка знаменує собою життєдайну силу, сонце, до якого підноситься бджола. Як будете все це варити, куховарити, вже сьогодні як починаєте, можете це робити от на тих дровах, на 12 тих полінцях, які відкладали впродовж 12 днів від Спиридона до Вілії. Вже має бути сьогодні з сьогоднішнім полінцем якраз 12 штук назбирається. Або якщо ви сьогодні нічого не будете робити, все тільки завтра будете готувати, то можете завтра. Ну, завтра я вам розповім, який обряд треба провести, як правильно підпалити взагалі цей вогонь, щоб він правильний був за всіма канонами українськими, і тоді вже можна буде готувати на цих 12 дровах. Що не можна робити сьогодні?
23 грудня в народній традиції вважався днем підвищеної обережності. За прикметами саме цього дня зростає ризик підхопити лихоманку, якщо блукати дикими та віддаленими місцями. Тому наші пращури не радили ходити в ліс, гори чи в малолюдні простори. Вірили, що природа в цей час неспокійна і може нашкодити тому, хто легковажить застереженнями. Також суворо забороняється ображати чи проклинати інших. Вважається, що злі слова неодмінно повернуться до того, хто їх вимовив, і притягнуть в його життя негаразди. Окрема заборона стосується їжі. 23 грудня не можна викидати залишки продуктів, щоб в наступному році не знати нестачі. Натомість наші предки радили віддати ці залишки птахам або домашнім тваринам, аби зберегти достаток і добрий лад в домі. Оскільки в нас сьогодні вівторок, маємо заборону ще одну, відповідно до цього дня, на Гуцульщині казали, що у вівторок снувати не вільно, бо у вівторок світ заснувався. За народним місячним календарем нині в нас молодий місяць, перша чверть, місяць в нас вже обтерся. Наші предки звертали увагу, коли місяць вже обітреться, коли він з'являється на небі, коли його видно, і дивилися, як розміщені ріжки цього місяця молодого, чи вгору, чи вниз. І на основі цього робили висновки про погоду в цьому місяці. Як місяць догори ріжками, то це на мороз. Ну, це стосується саме зимового періоду, зимового сезону. Важливу роботу не радять розпочинати саме на молодику, а робити це треба, коли він обітреться, через 3 дні або в першу суботу чи перший понеділок після народження нового місяця, які на Чернігівському і Житомирському Поліссі вважають надзвичайно вдалими для будь-яких починань. В нас же місяць обтерся вже, це вівторок, у нас новий вівторок, це перший вівторок після молодика. Можна починати будь-які ваші починання, що ви хочете зробити, будь ласка, розпочинайте. Якщо не буде дуже багато у вас часу для того, щоб зробити прям велику якусь справу, трішечки розпочніть, маленький почин зробіть, і ви побачите, як далі все дуже легко піде і буде вдало у вас виходити. Молодий місяць взагалі вважається найкращим періодом для господарювання. Те, що наразі започаткується, принесе сприятливе вирішення чогось запланованого і призведе до успішного сімейного життя, до багатства. Галіна Моїсієва нам писала свідчення, залишала в якомусь з попередніх відео. Я його ще зачитаю, дуже цікаве свідчення, слухайте уважно. В моєму дитинстві, пише Галина, коли перебувала в двоюрідної бабуні, вона вчила, що коли вже видно молодого місяця, перед сном дівчина має подивитись на нього і промовити: «Місяцю золотий, легіню молодий, ти по небі ходиш, всім пару знаходиш, знайди і мені. Тоді треба лягти спати і ні до кого не говорити. Уві сні присниться обличчя судженого.
Я таки зробила, пише Галина, і приснився й хлопець. Але я за нього заміж не вийшла, хоч сватався, бо якраз вступила до вищого навчального закладу. І було це в 1976 року. Бачите, але все ж таки це ворожіння, воно збулося. Дуже цікаве свідчення. Ну, а взагалі, в якості замовляння на молодому місяці, я завжди вам кожного місяця це даю, бо це важливо. Це, зрештою, перехідний такий звичай, який треба дотримуватися. Значить, як побачиш молодий місяць, кажи: во ім'я Отця і Сина, нехай тобі місяцю, Бог дає на щастя, а мені на здоров'я, тобі на круті роги, мені на вола та корови. А якщо людина низького зросту, то треба 3 рази підскочити, і тоді цей зріст може покращитися, вирости може людина. Ну і, звісно, мала дитина так само може попідстрибувати на місці, побачивши місяця тричі це треба зробити, і тоді в ріст дуже швидко піде. Стригтися на цій квадрі вже можна. Якщо підстригтися на молодому місяці, це найбільш сприятливий взагалі момент у всьому місячному циклі, коли ми стрижемося. Друга половина оце першої квартирі і вся друга квартира ми стрижемося, і волосечко в нас дуже швидко відростає і дуже-дуже воно густе. А от сни, хоч і молодий місяць в нас з вами, але проти вівторка сни віщими не вважаються, вони пусті. Сьогодні в нас передостанній день Пилипівського або Різдвяного посту, тож давайте вже дотримуємося. Ті, кому можна, звісно, його дотримуватися. Ви знаєте, що це за категорії, не буду ще раз повторюватися. Значить, у нас під забороною м'ясо, яйця, молоко, всі продукти, які містять ці продукти, відповідно, так само під забороною. Бо оскоромитися можна дуже легко, ви знаєте, якщо просто там ножем, яким різали масло, потім відрізати собі хліб, то це вже ви оскоромилися. Отак вірили наші пращури. Ще в нас не можна, що нам їсти? Сало не можна, сметану не можна, всі тваринні жири не можна. І оскільки в нас сьогодні вівторок після Миколая, то і рибу так само ми сьогодні не вживаємо. Якщо ви занедужали, то, в принципі, скоромну їжу вживати можна і навіть треба, напевно, що. Але перед тим треба перехреститися і сказати такі слова: «Прости, Господи, гріха». І тоді можна буде вживати. Але це тільки для тих людей, хто зараз занедужав. 23 грудня іменини відзначають Василь, Давид, Іван, Макар та Павло. Хай цей день принесе вам щедре благословення, радість серця та особливий спокій. Бажаю кожному із вас гармонії, тепла, добробуту. Хай в домі панує мир, в стосунках підтримка, в роботі натхнення, в житті ясна мета. Нехай удача веде вас щодня, допомагаючи долати перешкоди і відкривати нові можливості. Бажаю міцного здоров'я, щедрих статків, мудрості та внутрішньої сили. Нехай небесні покровителі огортають вас турботою, бережуть від тривог і наділяють світлом, яке допомагає робити правильні кроки. На сьогодні в мене все, шановні глядачі. Завтра буде вже у нас 24 грудня, Вілія або Святвечір.
як називають ще цей день. Ну, вечір, зрештою, називають святвечір, ну, а день взагалі Вілія, або перед свято Різдва Христового ще про цей день кажуть. Я буду оформлювати, я ще не записувала це відео, дійду до нього, там дуже багато дійсно матеріалів, подивитись. Я сама хочу подивитися, <laughs> наскільки воно довгим в мене вийде, ну буде довгим, я думаю, що може навіть найдовше на каналі, що ще йдуть, хоча буду старатися його скорочувати. Подивимось завтра, але в будь-якому разі буде дуже-дуже цікаво, дуже цікаво буде. Обов'язково завтра повертайтеся на цей канал, бо в такому об'ємі цієї інформації ви точно ніде не знайдете, вона дуже глибока, дуже детально про, ну, і дуже багато пошуків. Я цілий рік, зрештою, шукала. Якщо мені щось попадалося, я одразу відкладала собі на цей день і взагалі на всі свята, в принципі, я так роблю. Впродовж року я щодня щось шукаю, якщо щось знаходжу, одразу собі відкладаю в свою там скарбничку <laughs> цих знань народних. І, ну, моя скарбничка, вона там знаходиться в електронному, звісно, вигляді. От, але, тим не менше, я це роблю постійно, нічого не пропускаю, і завтра буде дуже-дуже багато цікавинок. Я навіть вам заздрю певною мірою, бо я вже це все знаю, а ви тільки завтра, можливо, більшість з вас дізнається про всі ці цікавинки. Тож давайте вже завтра зустрічатися на цьому каналі і знову поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за перегляд цього відео, за цікавість і за час, приділений пізнанню нашої культурної спадщини. Слава Україні! Себе бережіть, здорові будьте і до завтра. До побачення.